Таропрогноз на 2025 рік для представників знаку Стрілець. Ми зупинились на другому півріччі. Це продовження, друга частина. Отже, друге півріччя, особисте життя. Двійка жезлів. Вам доведеться робити вибір. Це така карта роздоріжжя. Можливо, доведеться обирати між двома партнерами, або обирати, чи з'їжджатись, чи роз'їжджатись, або обирати, чи прийняти, чи не прийняти, чи пробачити, чи не пробачити. Давайте візьмемо підказку. Королева кубків. Цей вибір робіть саме йдучи за своїми емоціями. Не слухайте поради зовні, не спирайтесь на логіку, саме йдіть за емоціями та почуттями, коли будете робити вибір. Кар'єра, фінанси, навчання, прекрасна карта, десятка пентаклів, вона говорить про максимальний розвиток, непогані досить фінансові потоки, можливий навіть якийсь родинний бізнес, або ви будете його відкривати, або розвивати досить успішно. Тобто на друге півріччя в цій сфері досить непогані прогнози. І порада від Таро лицар жезлів говорить про те, що тільки вперед, не зупиняйтесь, вас очікує успіх, але за умов активної позиції. Не піддавайтесь жодним негативним думкам. Позитив року. Шість пентаклів. Це така карта взаємодопомоги, благодійності. Можливо, ви будете займатися благодійністю і вас це от прям буде наповнювати, ви себе в цьому знайдете. Можливо, коли вам потрібна буде допомога, ви її отримаєте. Це така карта єдиноразової, якщо це стосується особисто вас, це карта єдиноразової допомоги, але якщо вам вона потрібна, ви її 100% отримаєте. Або в стосунках це така карта взаємодопомоги. Ти мені, я тобі, тобто такого люди домовились між собою і їм комфортно разом. Тобто, ну, така, позитив такий. Негатив, двійка кубків. Можливо, будуть якісь непорозуміння або в сфері особистого життя, або в партнерстві. Тобто, можливо, заздалегідь намагайтесь гострі вугли згладити. І порада від Таро, вісім мечів. В цьому році вас очікують якісь обмеження, прийміть їх як урок, як досвід і не намагайтесь щось змінити, бо це незворотньо.